Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Прочитавши назву відео, ви, мабуть, вирішили, що сьогодні ми розберемо третю частину «Жах на вулиці В'язів». Так і є. В цій частині повноцінно до роботи повернувся Вес Крейвен. Боси студії запевнили сценариста, що це точно заключна частина франшизи. Але, мабуть, касові збори картини майже в 45 мільйонів доларів змусили їх трішечки передумати. Спочатку Крейвен планував втілити ідею фільму в фільмі, але цю ідею відкинули. Також над картиною як сценарист працював Френк Дарабонт. У майбутньому це режисер та сценарист таких культових фільмів, як «Втеча з Шоушенка», «Зелена миля» та інших культових фільмів. Тут у нас зібрався воістину зоряний склад. Тож давайте скоріше з'ясуємо, чи пішло це все на користь цій частині франшизи, або ж її варто було закінчити ще на другій частині. А перед початком хочу попросити підписатися на канал та телеграм-канал. Там ви перші дізнаєтесь новини каналу та зможете прийняти участь у голосуваннях. А ще хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже вам вдячний за фінансову підтримку. А тепер погнали!
Жах на вулиці В'язів 3. Воїни снів.
Історія починається з того, що головна героїня Крістен Паркер, мабуть, вирішила побалувати себе млинцями, та ще й з незвичайною начинкою у вигляді газети. Але вона і каву п'є не зовсім звичним способом, так що давайте не будемо чіплятися до кулінарних вмінь Крістен. Гаразд? Добре, ця дівчина у відчайдушних спробах не заснути у супроводі пісні Into the Fire групи Dokken клеїть собі макет відомого нам будинку з першої частини. Схоже, Фредді частий гість в її снах. Але героїня все ж таки засинає, і ми разом із нею переносимося на вулиці В'язів, у цей самий будинок, який трохи змінився. Можливо, після всіх тих кошмарів, що відбулися в ньому. Більше ніхто не горить бажанням там жити. А на порозі її зустрічає маленька дівчинка, яка заманює Крістен в цей особняк.
Hi, what's your name?
Привіт, як тебе звати? Крістен, а тебе? Дівчинко.
Спустившись в підвал, вона знаходить цю маленьку мешканку цього маєтку, яке раптом оживає.
Freddy's home.
Тут живе Фредді.
Починається погоня, але від маньяка так просто не втечеш. Крістен застряє в підлозі, який перетворюється на якусь жижу, а Фредді наближається все ближче і ближче. Але героїні вдалося вибратися з пастки і забігти в кімнату з якимись суїцидниками.
Пам'ятаєте всі ці фільми, коли головний герой вже на порозі смерті і лиходію замість того, щоб вбити жертву, раптом захотілося поговорити? Або він повільно і довго підходить для того, щоб зробити це. Думаю, пам'ятаєте. Так ось, дивіться, як встигла подорослішати ця дівчинка, поки підходив Фредді до Кріс.
Пусти мене, мені боляче.
Героїні все ж таки вдається прокинутися і уникнути удару рукавички з ножами в печінку. Але не тут то було. Фредді хватає дівчину у ванні своїми крана-клешнями і ранить її. Але відразу забігає мати і бачить трохи іншу картину.
Мамо.
Молодець, Крюгер, гарно підставив дівчинку. А ми з вами переносимося до психіатричної лікарні, де нас знайомлять з доктором Нілом Гордоном і, сука мать його, Морфеєм.
Герой Морфей. Нарешті зустрілись.
Саме в цю психлікарню і помістили нашу Крістен після ніби спроби суїциду. Там вона влаштовує скандал з використанням ультразвуку та своїх бійцівських навичок, а заразом і встигає порізати Морфея. Але підхід до буйної дівчинки знаходить тільки Ненсі Томпсон, героїня першої частини, використавши чарівне заклинання та метод обіймашок.
9, 10. Ніколи, ніколи більше не спи.
Док, схоже, передумав, що ця неосвічена студенточка їм не потрібна, так ще й підбиває до неї свою докторську ступінь.
До речі, ви чудово впоралися з новою пацієнткою, як для лікаря-інтерна.
Під час розмови доктор Гордон помічає, що вона сидить на гіпносилі, а потім йому на очі трапляється черниця, пронизуючи його поглядом крізь натовп. І бац, вона зникає. А док такий.
Мені похуй.
На наступний ранок він знайомиться з деякими мешканцями лікарні, серед яких любитель ляльок Філіп, який дуже любить погуляти уві сні, і буйним Кінкейдом.
Привіт. Ласкаво просимо до гадючника.
Потім Ненсі вирушає додому до Кріс за її речами. Мабуть, її мамі настільки насрати на свою дочку, якщо лікарям доводиться самим заїжджати за пожитками її дитини. Піднявшись до кімнати дівчини, Ненс помічає макет свого старого будинку. Я би не слабо так прифігів від такого. А у дока з голови все ніяк не вийде гіпносил, тому що в ті часи не те, що з гуглом, з інтернетом було тугувато. Він гортає якийсь вордівський файл, щоб дізнатися, що це за чудо таблетки такі.
Гіпносил – експериментальний засіб для лікування психотичних розладів.
Мабуть, той факт, що Ненсі подорослішала і, зваливши з вулиці В'язів, зовсім не аргумент для Крюгера, і він періодично заглядає до неї в сни. Тим часом в палату Крістен на кривавих колесах заїжджає триколісний кінь тієї дівчинки з її сну, правда, десь попутно втративши наїзника.
Покинувши кімнату, вона знову опиняється в злощасному будинку, де її вже чекають на вечерю. Правда, хрюшка виявляється трошки недоготовленою. Блукаючи по маєтку, мабуть, у пошуках скарбів, Христя піддається нападу з боку Фредді Крюгера, який жваво починає поглинати дівчинку. Але тут
Оце так несподіванка.
вона зазиває Ненсі в свій сон. Мабуть, цей ваш гіпносил це...
Хуйня.
Бо Ненсі, провалившись у крісло, виявляється поряд з Кріс і встигає врятувати її.
Господи.
Маньячело впізнає свою стару знайому, але їм вдається вчасно злитися.
Витягни нас звідси, Крістен.
Запам'ятайте цю класну фішку, яка допоможе цим дітям спокійно прокидатися будь-якої миті, щоб уникнути ногтиків Фредді, але більше ви її не побачите. Після дівчатка вирішують обговорити те, що трапилось, і Крістен розповідає, що вона може затягувати інших людей у свої сни. А то чимало Ненсі цього одразу не зрозуміла. Думаю, їй варто запросити у свій сон армію солдатів з технікою, щоб надерти Фредді його загорілу сраку. Настає час для дружніх посиденьок у колі, де нас знайомлять з рештою мешканців психлікарні. Людина на візку, якого звати Віл, котрий всього лише випав із вікна.
Він сам стрибнув, ну й що?
Пухляшка Дженніфер, яка мріє стати актрисою.
Тільки виберуся звідси, поїду в Лос-Анджелес і стану актрисою.
Yeah, I'm going to Los Angeles to be an actress. I'm gonna be on TV.
Мене покажуть по телебаченню.
Yeah, lifestyle of the rich and psychotic.
Ага, у програмі «Психи на волі».
Мовчун Джоуї, який через психічну травму перестав говорити, і вся з себе така небезпечна Терін. Ну і доктор Сімс, яка знає, в чому проблема. Але ось біда, діти все ніяк не вилікуються.
Сни – це побічний продукт почуття вини.
Psychological scars stemming from moral conflicts and overt sexuality.
Психічні травми від конфліктів між мораллю та відвертою сексуальністю.
Гурток за інтересами закінчується, і діти укладаються спати. Віл і Джові домовляються, хто буде чергувати першим, тому що без нагляду спадки якось страшнувато. А док це підбиває клинки до молодої співробітниці. І вона намагається вговорити свого залицяльника, щоб той прописав героям гіпносили.
То давай усунемо симптом тимчасово.
Eliminate the symptom for the time being.
За допомогою гіпносилу?
That's right.
Так.
Тієї ж ночі в кімнаті Кінкейда і Філіпа відбуваються речі, про які я до сих пір у захваті. А уявіть, які емоції відчували люди у 80-х, коли таке бачили. Це вам не в месниках планетами кидатися. Тут реально круті речі відбуваються. Але крипова лялька швидко збільшується у звичайного Фредді. І він, використовуючи м'язи, сухожилля, вени та хер знає що ще, перетворює самого Філіпа у ляльку і відправляє того трохи погуляти.
Філіпе, прокинься.
Гуляй, козел.
А тебе навіть не насторожило, що чувак йде якось не так. І медсестру це теж не насторожило. І він хер знає яким боком, пройшовши повз всіх, опиняється мало не на даху. Правда, пильне око Джоуї не дрімає. Але є невелика проблема.
Чорт! Що він робить? Допоможіть! Рятуйте!
Всі діти збираються на це шоу, але так як докричатися до Філіпа і розбудити його їм не вдається, ми бачимо ще одну розкішну сцену за участю Фредді. Наступного дня всі знову збираються на тому ж місці, щоб обговорити те, що сталося. Але у них вийшло тільки облити брудом загиблого та обізвати слабаком, який покінчив життя самогубством. І як результат, лікар приймає рішення кожному на ніч насильно вводити снодійне та замикати в палатах.
Відтепер після відбою ваші палати замикатимуть. Щовечора кожному з вас уводитимуть заспокійливе.
Через що у Кінкейда їде дах і він зривається.
Спокійно, Кінкейд. Ніхто не примусить мене спати. Не чіпайте мене. Дайте мені спокій. Що ти робиш?
Дивлюся телек.
Я бачу. Почитай книжку. Ти годинами не відриваєшся від ящика.
Дослідження.
Ясно, хочеш стати телезіркою.
Ось вчіться, глядачі, щоб потрапити в телевізор, потрібно його просто дивитися. Вона тисне на жалість, і Макс дозволяє їй продовжити перегляд. Але все ж таки дівчина не вивозить і вирішує застосувати засіб від сну із свого власного винаходу.
What do I want to see an old barn for?
Але як вона буде потім демонструвати на телеку свої чарівні шрами від сигарет
Я хуй знає.
на руках? А тим часом Фредді змінює Діка Кавета на посту ведучого, а потім маніяк і зовсім стає телевізором та здійснює заповітну мрію нашої булочки.
Твій прайм-тайм, сучко.
Нас переносять на похорон Дженніфер. А чому не хоронили Філіпа? Незрозуміло. Мабуть, тому що він не телезірка. Чи може тому, що після приземлення хоронити там нічого. Док знову зустрічає медсестру Марію, яка натякає на те, як можна завалити маньячелу.
Треба упокоїти бентежний дух, ненависний Богу і людям. Що ти тут робиш?
Я розмовляв.
З ким?
Немає значення.
І знову гурток, який стає все менше і менше. Ненсі нарешті відповідає діткам на питання, яке їх бентежить.
Друже, хто це там?
Його звати Фредді Крюгер. Наші батьки спалили його живцем. І тепер ми платимо за їхні гріхи.
Вони вирішують спробувати сеанс гіпнозу і випробувати здатності Христини, щоб вони усі опинилися в одному сні. І спочатку здається, що нічого не вийшло, поки не починається шоу.
Уві сні друзі отримують якісь надздібності. Мабуть, правила, встановлені першою частиною, знову посилаються в жопу. Вірно, Віл знову може ходити. Та й ще й крутий маг. Кінкейд стає суперсильним. Крістен стає на додачу ще й гімнасткою. А Терін, мабуть, стає акулою.
У своїх снах я красуня, але злюка.
А поки всі демонструють свої здібності, Джоуї усамітнюється з медсестричкою, до якої давно нерівно дихає. Ну давай, братику, це твій шанс. Ситуація приймає неабиякий оборот, і Фредді вирішує попрацювати язичком.
Що таке, Джої? Язик проковтнув?
Так, стоп, стоп. Я розумію, що по сценарію хлопець цілується з дівчиною, але по фільму виходить, що Фредді засмоктав якогось підлітка. На що тільки не підеш заради солодкого спарювання пустя підлітку. Джоуї залишається висіти над пекельним полум'ям, а тим часом наші герої у кімнаті теж не нудьгують. В кімнаті розпечені стіни починають звужуватися. Але всіх рятує лікар Сімс, у якої також є своя здібність – здібність відчиняти двері. Всі успішно прокидаються, всі окрім Джоуї.
Він у глибокій комі. Ми не можемо йому допомогти.
Мабуть, Крюгер вирішив залишити пацана собі, щоб решта прийшла за ним. Правда, навіщо це треба? Адже всі вони рано чи пізно заснуть. Через інцидент Ненсі мило усувають.
Я вас обох звільняю, щоб уже сьогодні вас тут не було.
Того ж вечора Ніл зібрав свої речі, помічає у вежі церкви сестру Мері і прямує за нею. Правда, повністю занедбаний вигляд церкви та самотня служниця серед усього мотлоху його ніяк не бентежить. І сестра розповідає доку історію цього місця і самого Фредді.
Тут воно все й почалося.
Що тут було?
Пекло, зроблене людськими руками. Тут, як диких звірів за ґратами, утримували психічно хворих злочинців. Молоду дівчину з персоналу лікарні випадково замкнули тут на свято. В'язні ховали її не один день і сотні разів зґвалтували. Коли її знайшли, вона була ледь жива і вагітна. Тією дівчиною була Аманда Крюгер, її син
Фредді.
Виродок, зачатий від сотень маніяків.
А поки док спілкувався з дивною монашкою, Ненс вирішує в таємниці переговорити з Фредді, сидячи в палаті біля Джоуї.
Відпусти його, падло.
Сучко, прийди по нього.
Думаю, Джоуї трохи не в захваті від такого способу спілкування. Далі Ненсі та Ніл їдуть на зустріч до батька дівчини, тому що тільки він знає, де знаходиться тіло Крюгера.
О, як зручно.
Моя маленька дівчинка.
Та нам треба знати, де сховані його кістки.
У доньки не виходить розколоти батяню, так ще й з лікарні повідомляють, що Крістен замкнули в ізоляторі. Ненс вирушає до клініки, а док вирішує, що відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів. Пускає в хід проти батька дівчини всю свою чарівність і харизму.
Мене звати Ніл Гордон. Дуже приємно. Тепер ми знайомі.
Слухай сюди. Не знаю, як тобі, а мені не все одно, що буде з Ненсі.
Я прямо бачу, як якийсь чувак накинувся в барі на поліцейського і йому за це нічого не буде. В реальності було б щось типу цього. Але ми не в реальності, а тому вони разом їдуть із бару і відправляються спочатку до церкви, щоб прихопити спорядження у вигляді хреста і святої води для поховання останків, які, як виявилося, заховані десь на сміттєзвалищі автомобілів. Безсумнівно, я б теж дуже був незадоволений, якби моє тіло залишили гнити у подібному місці. Ну а поки мужики шукають тіло, Ненсі з друзями вирішують вирушити на допомогу Крістен.
Де він?
How do we find him, Kristen?
Як нам його знайти, Крістен?
Фредді відразу ж відповідає на її запитання, починає дряпати м'які стіни. І бум! Ми переносимося на початок фільму. Навіть Кріс офігіла від такого нахабства. Правда, на цей раз сцена трохи змінюється, і з'являється красень Крюгер, та ще й в елегантному смокінгу. Упустивши дівчину, маніяк перемикає свою увагу на акулу Терін, намагаючись запікапити її валентинкою на стіні.
Терен плюс Фредді.
Але дівчина не ведеться на таку романтику, і тоді обгорілий вдається до більш важкої зброї – укольчики, яких жадають її ручки. Влаштувавши акулячий передоз, ми бачимо, що наступним на гачку маньяка виявляється чарівник Віл. Ну давай, хлопчина, чаклуй.
Віл, ти стомився. Присядь.
Дивіться, схоже, у малого є шанс. Розправившись з диявольською коляскою, він атакує Крюгера, але все відбувається трохи не за планом.
Пробач, малий, я не вірю в казки.
Далі Кріс, Ненс та Кінкейд об'єднуються, і чорнявий робить найрозумніше, що можна було взагалі придумати у цій ситуації – звати Фредді.
Гей, Фредді, де ти ховаєш свою огидну пику? Ти герой з безпомічними дітками. Спробуй побити крутого хлопця. Крюгер.
Сука, дебіл, бля.
Перед ними з'являються літаючі двері, які ведуть до пекла походу. Спустившись вниз, вони знаходять підвішеного над прірвою Джові, а також гостей вітає Фредді.
Відпусти його, Крюгер.
Твоє бажання для мене закон.
Ненсі встигає врятувати Джої від мальовничого польоту назустріч полум'ю, поки Крістен відвернула увагу маньяка на себе. І до того ж на допомогу їй приходить Супермен Кінкейд.
Він міцний, таким міцним він не був ніколи.
Так, сер. Дитячі душі додають мені сили.
Паралельно з цим у реальності Дональд і Ніл знаходять кістки Крюгера, і той, відчувши недобре, випаровується на очах у дітей та вирушає на звалище, щоб покошмарити тепер мужиків. Ця фішка впливати на реальність перенесена ним із другої частини.
Вселившись у своє старе тіло, вбиває батька Ненсі, а потім дає трохи просратися і Нілу. Трохи прикопав викопаного доком землі, чомусь зникає, не добивши його. Ну і відразу ж з'являється перед дітьми, прямо в дзеркалі. А тепер у всіх дзеркалах. І починає по одному затягувати всіх героїв, чим викликає бурхливу реакцію у Джої. У пацана навіть голос прорізався. Герої приходять до висновку, що хлопець своєю сиреною вбив Крюгера. Ну а потім з'являється загиблий батько Ненсі.
Я на тому світі, принцесо. Я не міг піти, не сказавши тобі, як жалкую про все, що зробив.
Правда, це всього лише черговий трюк від Фредді. Він важко ранить Ненсі, і це якимось чином приводить до тями Ніла.
Ненсі.
Крюгер відокремлює Кріс від решти друзів, але її рятує Ненсі, увігнавши рукавичка в позу маньяка. Тим часом в реальності Ніл виповз із ями і скинув туди останки обгорілої жопи та розпочав процес поховання.
Попіл до попелу. Прах до праху. Хай упокоїться його дух.
Крюгер зникає в променях світла, а ми переносимось на похорон Ненсі. Там Док знову помічає черницю і біжить за нею, але натикається на могилу Аманди Крюгер, яку в церкві звали сестра Мері. А це означає, що сама мати Крюгера допомагала їм убити свого сина. Ну і як на завершення, Ніл спить міцним сном немовляти, адже його сон охороняє статуетка з домівки Ненсі, та й з маньяком покінчено. Ну, чи не покінчено. Тобто, як його завалити до кінця, взагалі хрін знає. Але добре, перейдемо до висновків. На мій погляд, третя частина вийшла набагато успішнішою за другу. Так, фільм посилає куди подалі деякі правила, введені ще в першій частині, але ж не в перший раз ми бачимо подібне. Ну і сюжет вийшов трохи незвичайним. Усі ці здібності уві сні, також затягування у свої сни чужих людей. Це дивно, але так чи інакше, позбувшись усього цього блакитного нальоту другої частини, а також додавання деталей про походження самого Крюгера, це тим самим ще більше розкриває персонажа. Творці зробили крок у правильному напрямку. І Фредді з його чорним гумором, і часом незвичайними способами лякати своїх жертв. І все це доставляє. А на цьому в мене все. Підписуйся на канал та телеграм, ставте свій царський лайк і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне цікаве відео. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі в наступному відео.